Довго вимикають світло і вам не вистачає акумуляторів, заряду акумулятора, тоді треба брати інверторного генератора, щоб зарядити акумулятор. Хтось скаже: "Ви що, дебіли, я буду купляти то і то". Ну, реалії, народ, сьогодення, я вам скажу, то, що є. Реально, якщо у вас відключають світло 10, 12, 20 годин, вам одного такого акумулятора 100% на котел не вистачить. Орієнтовно 7 годин вистачає цього акумулятора 100 ампер AGM Helios, такого комплекта 16500 на 7 годин, від 7 годин орієнтовно. Якщо більше виключають світло, виход тільки один. Або купляти систему за енну суму тисяч доларів, або брати генератора ще, це у вас вийде 16, 16, там 30 копійками, 31, 32 тисячі гривень всього-навсього, і у вас вийде, ну, комплект, з яким ви зможете собі постійно бути зі світлом. Тобто світла більше 10 годин немає, ви завели генератор, зарядили акумулятор, акумулятор зарядився, сидимо на ДБЖ. Знов, якщо довше виключають світло, знов так само беремо генератор. Заводимо і заряджаємо свій акумулятор. Так що для заказу всі контакти в шапці профілю. Генератори, зарядні станції, газові балони, комплекти ДБЖ.